У нас є формула миру. І на сьогодні це єдиний майданчик, який працюючий. Остання зустріч на Мальті була дуже непоганою, майже 8 десятків країн. А після цього зустріч буде в Швейцарії в рамках форуму чи на майданчику економічного форуму буде такий безпековий сегмент. Сегмент дуже важливий. Ми будемо працювати над тим, щоб ця зустріч також налічувала представників всіх континентів, включаючи Global South, і щоб було так само 8 десятків країн, може буде більше, подивимось. Питання, ніхто не гониться за кількістю, але тим не менш кількість має вплив. Все ж таки це політична чи геополітична ізоляція політики Російської Федерації. Після цієї зустрічі ми будемо працювати вже над організацією саміту на рівні лідерів, тому що на цій зустрічі буде пропрацьовано останні 5 пунктів. Перші 5 пунктів пропрацьовували формули, пропрацьовувалися між радниками на зустрічі в Мальті. Наступні 5 будуть пропрацьовуватися, дай Бог, вони допрацюються на зустрічі в Швейцарії. Після цього будемо організовувати саміт лідерів. Коли саміт лідерів відбудеться, я впевнений, нам треба зробити все, незважаючи на той розфокус і ті виклики в світі, нові трагедії, конфлікти і воїни. Тим не менш, треба зосередитись на історії з Україною, історію з формулою миру. І я вважаю, що наш останній візит до Сполучених Штатів Америки, Латинської Америки, Європи повернув увагу світу до України. Але тим не менш ми бачимо, в будь-якому випадку є такий напрямок. Тобто почав він змінюватись. Для нас це дуже важливо. Увага почалась повертатися до України. Швейцарію ми поставимо на цьому, я думаю, крапку. Ну, крапку. Напевно, це буде такий перехідний момент. І саме на цьому майданчику буде домовленість між країнами фундаментальних речей, з якими ми почнемо потім працювати і готувати відповідний документ. Коли буде готовий відповідний документ, тоді ми зможемо його в тому чи іншому форматі передати представникам Російської Федерації, коли всі держави світу об'єднаються навколо нашого зрозумілого документу, то цей документ може бути переданий, як це було, наприклад, з зерном, через Організацію Об'єднаних Націй або через поважних інших лідерів. Ми про це ще подумаємо. Буде переданий тієї стороні.